Ісус говорить, що все можливо віруючому. Як це можна зрозуміти, що значить все можливо віруючому? Нам потрібно на цю відповідь, на це звернення Ісуса подивитися в контексті батька, який просить про звільнення його дитини від нечистого духа, від демонічної сили. І коли він Ісуса запитує, просить, то звертається до Нього: будь ласка, якщо можеш, допоможи нам. Ісус йому якби говорить: якщо можеш, звісно, що можу. Звісно, що можу звільнити від демона, від нечистої сили. Зрештою, Йоанн в своєму першому посланні говорить, що Ісус прийшов для того, щоб вигнати демона, щоб вигнати бісів з цього світу. Чому? Тому що Він є Син Божий, і там, де Він царює, туди вступу демон не має. Але в першу чергу тут йдеться про серце людини. Тут йдеться про серце людини. Тому Ісус, коли відповідає цьому батькові, Він говорить: якщо можеш, Ісус запитується, в чому ти сумніваєшся? Можеш. Якщо ти віруючий, ти можеш. Зрештою, в цьому контексті це батько в якомусь сенсі відповідальний за те, що в серце дитини війшов біс. Тому що батько був недостатньо віруючим. Батько не дав захист своїй дитині. Коли дитина маленька, захистом для дітей є тато і мама. Властиво для того потрібно, щоб тато і мама були у благодаті Христовій, в перемозі Христовій. Недостатньо дитину похрестити, навіть недостатньо помолитись, потрібно жити в Христовій перемозі, татові і мамі. Ми чуємо, що в цьому діалозі цей чоловік сумнівався. З дитинства щось сталося, батько не був у цій вірі, не жив у цій владі. Але ми це можемо перенести теж на контекст нашого життя. Коли ми не живемо в Христовій перемозі, в Христовій владі, Тоді туди починає пролазити нечистий дух, туди починають входити злі і темні сили. Це закон, брати і сестри. Де Христос не є Господом, де Христос не володіє і не має владу, туди проходить темрява. Це закон. Ісус говорить: можеш, я можу, і ти можеш, бо все дано віруючому. Що значить це все можливо віруючому? Хто такий віруючий? Нібито знане для нас, але віруюча людина – це та, яка, по-перше, знає про авторитет Бога. Я знаю, що Бог створив цей світ, і якщо я живу під Його авторитетом, тоді я живу під Божим захистом. Друге, я вірю, не тільки знаю, а я й вірю, що Бог має авторитет. Коли я каюсь в своїх гріхах, бо через гріх я впускаю темряву в своє життя. Коли я каюсь в своїх гріхах, я не тільки прошу про пробачення, я входжу під авторитет Божий. Я повертаюсь в цю єдність з Богом. Тобто знаю і вірю. І вірю не тільки авторитетові Божому, а вірю авторитетові Ісуса Христа. Властиво, тому ми є і християнами, бо ми віруємо у владу і авторитет Ісуса Христа. Ісуса Христа, який говорить: в моє ім'я будете виганяти бісів. В моє ім'я. Яким чином, знову ж, наприклад, коли ми йдемо до сповіді, ми каємось або звертаємось прямо до Господа і говоримо: прости, прости моєму невірству, прости моїм гріхам. Ми віримо в авторитет Ісуса, якого ми запрошуємо, і Він виганяє цю темряву. Віримо, що в Нього є авторитет для того, щоб наказувати злому духові: духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього.
Тобто залиш цю людину, вийди з його життя. Але так само ми отримали цей авторитет, щоб в своєму житті сказати чітко і однозначно: вийди з мого життя, духу злий, щоби війшов в моє життя Ісус, Господь мого життя. Як це в тебе з вірою в авторитет Ісуса Христа? В контексті, брати і сестри, війни може бути так, що ми руки опускаємо, надію втрачаємо, розчаровуємось в тому, запитуємо, де Бог, де Його сила. А Бог запитується нас: ти віруєш в мене? Ти віруєш в ту владу, яку я маю і яку я тобі дав? Ти віруєш в владу мою? Віруєш, що я маю владу над силами темряви? Віруєш? Це дуже чітке запитання до кожного з нас. Якщо ви говорите, може так, а може ні, тоді нам потрібно сказати: Боже, допоможи моєму невірству. Ми переможемо темряву, загальну темряву лише так, якщо ми всі разом з вами повіримо у владу Ісуса Христа. Чого Ісуса розіп'яли? Тому що Його оточувало багато безбожників. Тому що ті безбожники дали місце дияволові. Тому його і розіп'яли. Але Він залишився під владою Отця Небесного, і в його серце злий дух не мав доступу. Ось що нам потрібно зробити, що коли ми в першу чергу отримали владу для того, щоб перемога відбулася над злом в моєму особистому житті. Не інакше. Не інакше. І тоді, коли я живу в цій владі, і кожний з нас живе в цій владі, тоді темрява не має місця в моєму і в нашому житті. Але якщо ви сумніваєтеся, або я сумніваюся, тоді Ісус говорить: скільки я ще буду з вами? Чого ви не вірите мені? Чого ви мені не вірите? Чого ви ще дотепер сумніваєтеся в мою владу?
Як я можу діяти, якщо ви сумніваєтеся? Не можу діяти. І тут, брати і сестри, з однієї сторони, я є відповідальним за себе, за те, щоб Христова влада і перемога діяла в мені, щоб я був людиною світла, яке світить у темряві, щоб я був людиною миру, людиною віри, людиною, яка в цій владі служить іншим. Але якщо я зустрічаюся з невірством інших людей, моя влада затримується там, де я зустрічаюся з невірством інших людей. Так діє це в духовному світі. Так діє це в духовному світі. Зло має доступ туди, куди ми його впустили. А щоби воно нас покинуло, нам потрібно йому сказати «вон, з мого життя». І коли кожен із нас це зробить, це зло, це темні сили, вони мусять піти, бо це закон. Це закон. Тут немає сумніву. Властиво, якщо є сумнів, значить я не вірую в авторитет Христа. І тут потрібно так разом з цим батьком говорити «вірую» і признатися, що маю десь сумніви, допоможи моєму невірству. Вірую, допоможи моєму невірству. В цій вірі, Господи Ісусе Христе, воскреслий, який переміг всяке зло, допоможи нам всім, а в першу чергу християнам в нашій державі, повірити в Твою владу, рук не опускати і в цій вірі стояти і захищати молитвою і дією нашу державу, де Ти нас поставив через те, що ми є громадянами нашої держави, щоб захищати її як духовно, так і фізично, служачи кожний тим даром, який отримав від Господа. І нехай так буде наше служіння в Христовій перемозі і в тих талантах і покликаннях, які ми отримали. Амінь.